Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми знову відправляємось у подорож українською абеткою і зайдемо до ще одного будиночка. А яка ж буква в ньому проживає? Давайте підійдемо ближче. Гляньте, буква сумна, ледь не плаче. Прислухаймось, що вона каже? Я нікому не потрібна, ніхто мене не поважає, немає жодного слова, в якому б я стояла на початку. Чи зрозуміли ви, діти, про яку букву йде мова? Чи правда те, що ця буква зовсім не потрібна? Звісно, це не так. Якщо вона і не стоїть на початку слова, то буває всередині та в кінці слів. Без неї не можна було б прочитати, написати чи вимовити багатьох слів. Чи здогадались ви, що це за буква і який звук вона позначає? Гарно мовить, голос має, але слів не починає. Так, це звук И. Спробуймо його вимовити. Ротик широко відкритий. Повітря проходить вільно. Звук И утворюється за допомогою голосу. Він голосний. На схемах позначається кружечком. А зараз гра «Впіймай звук». Коли почуєте звук И, кліпайте очками. Три лисички, три сестрички миють лапки, миють личка. Не виводить тато лис їх невмитими у ліс. Про кого цей віршик? Який звук тут чуємо аж тричі? Молодці! А звук И на письмі позначається буквою И. Давайте з нею познайомимось. Два стовпці, навскіз брусок, вийшла хвіртка у садок. Це не хвіртка, не стовпи, це звичайна буква И.
А тепер почитаємо. И, И, И. О, И. И, А. У, И. Що ж, всі ми зрозуміли, що цей звук важливий в українській мові. Ні риби, ні тварини, ні птахи не починаються у нашій мові з «и». Але в кінці та всередині слова потрібно дуже «и» у нашій мові. А тепер, любі діти, до нових мандрівок!